Three, go. 난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습을.
Усім привіт! Вітаю вас на каналі, запрошую вас в нове відео. Е, така, знаєте, знову порція мотивації на рутинну таку ранкову роботу, на ранкове прибирання. Так розпочинається, <laughs> мені здається, кожен мій ранок. Він плюс-мінус однаковий, і вже знаю, що багато відео я вам показую, от саме як я вранці щось таке роблю, але вже говорила, говорю, що мій канал про мої будні. От так <laughs> розпочинаються мої ранки. Випила каву і вже в процесі, поки п'ю, вже починаю щось робити. Але, не дивлячись на це все, я дуже люблю свої ранки, і навіть коли я втомлена, не виспана, я все одно обожнюю ранки. Мені здається, я ввечері лягаю і вже чекаю, коли настане той ранок. Я ще такий кавоман, я так люблю каву, я прям ввечері вже чекаю, коли я вже буду мати змогу випити каву. От. І не дивлячись на те, що мої ранки, мої будні однотипні, одноманітні, все ж таки мені дуже подобається бути в декреті. Це моя така стихія, і мені здається, я б була і була і була в декреті. От, тому не жаліюсь, іноді, звичайно, щось буває, тобі не вистачає сил, не вистачає, не вистачає елементарного просто сну. <laughs> От, і тому, можливо, колись я можу сказати, що мені щось не хочеться, але це не через те, що я, е, знаєте, постійно чимось незадоволена якась людина, ні, це просто, ну, така наша людська натура, що ми теж можемо вто-, ну, не теж, а взагалі людина може втомлюватись, вона може хотіти спати, і навіть тоді, коли все добре, ти в безпеці, вся твоя сім'я з тобою поряд, але це нормальний такий стан, що іноді в тебе немає настрою або бажання щось робити. Я думаю, я думаю, що це <laughs> всі люди такі, і нічого я нового ні для кого не відкрила. І, мабуть, якби я побачила якусь людину, яка, знаєте, постійно щаслива, от кожну хвилинку, кожен день, і їй все подобається, і вона всім задоволена, то я б, мабуть, подумала, що ця людина не зовсім здорова, тому що <laughs> не може такого бути, я в це не вірю, все одно всі ми втомлюємось, всі ми чимось буваємо періодично незадоволені, хтось більше, хтось менше, але Все ж таки, це нормальний наш такий людський <laughs> стан, і такий наш, ну так наш, мабуть, мозок, <laughs> я думаю, влаштований. Прибрала я вже в кімнаті, освіжила, це насправді таке класне відчуття, відкриваєш потім вікна, і це весь таке свіже повітря, а зараз ще нас так погода тішить своїм сонячним <laughs> небом, тому що вже, от, мабуть, пару тижнів ми спостерігаємо сонечко, не дивлячись на те, що і мінусова ще температура є, але все ж таки вже тепло, і це таке відчуття, знаєте, хочеться бігти і вже щось робити скоренько, от на, на, саме на вулицю. Мене кожного, кожної весни, це, я думаю, всіх так, хто живе в приватних будинках, це вже в лютому ти вже думаєш, що все, вже весна, і ти вже біжиш, щось гребеш, щось там підмітаєш, щось плануєш, якісь клумби. А з такими зимами, як зараз в нас вони, то взагалі вже в січні, мабуть, можна спокійно щось робити на вулиці, на городі, якщо ти маєш <laughs> приватний будинок і в тебе все це є. Перейшла до дітей в кімнату, тут також нічого глобального, як завжди, просто легке поправляння <laughs> ліжок і протирання пилу, бо зараз, коли сонечко світить, цей пил, мені здається, що ми тут як коні бігаємо, тому що зранку протираєш, ввечері вже все це знову видно, осідає, а от саме ну, і зранку встаєш і видно все це діло, бо сонечко світить <laughs> на дзеркалах, на всіх поверхнях, і ніби ти не протирав той пил.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. We talk on the phone every night Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
Меме. Меме. Ко-ко. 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 Хто це оце тут лазив? Хто тут лазив? М? Дідушка, йди на поле, мене важко. Пішли. Пішли, ням. Будеш ням? Пішли, пішли, ням. Ням-ням. Купила собі вчора е, вітаміни, бо вже, не знаю, я не можу спати, в мене якісь такі проблеми зі сном. Е, зрозуміло, що Давід мені не дає спати, але от навіть коли він засипав, коли він засинає, я не можу заснути. Вдень я коли з ним лягаю, так само мені дуже складно це зробити. Мені хочеться спати, але я не можу. У мене якісь прямо В голові ті ми, думки постійно, і я себе просто жахливо почуваю. Купила магній, я знаю, що він... Я його пила, довго пила, поки ми були в Україні. Я ну, на постійній основі його пила, а зараз чомусь перестала і потрібно вже насправді поновити це діло, тому що це недобре так себе почувати. Не знаю, купила в Д М, Доппельгерц фірма, це, мабуть, один там з найдорожчих. А може і ні, може щось ще є дорожче. Та ще вітаміни для волосся, шкіри і нігтів. Ну, це такий якби стандарт. Я теж часто їх вживаю, потім перестаю. Тепер знову купила, знову хочу попити. Тільки мені здається, я її випила, а її треба було розжовувати. Бо вона якась, вона смачна. Треба почитати інструкцію. Знаю, що по одній, тут написано, що по одній. Так, в мене сьогодні експрес-обід. Е, начистила, обчистила морквинку, цибулинку, перчик. Тут поставила бульйон, він вже майже в мене розмерзся, вже додала водички. Це той, який такий заморожений в мене. Тут трошки м'яска, не дуже багато, але кастрюлька маленька, то, я думаю, норм буде. І от я тепер хочу просто посмажити е, зараз цю таку легку засмажку. Туди томатної пасти налити і буде з такою маленькою павутинкою, вермишелькою. Так, все простіше простого. Додала я сюди свою томатну засмажку. Кидаю трошки солі, поки що трошки. Давідка, зараз. А я зараз придумала, знаєте, які грінки. А, зараз ще кину перчик. Зараз секунду, будь ласка, почекай. Я собі придумала грінки, просто хліб, хочу змазати вершковим маслом, зараз трошки під, ну, так розтоплю, і зверху просто посиплю сухим чесником, бо в мене свіжого немає. І в духовку. Давідушка, не гупай, будь ласка. Давай скоренько, ми зараз скоренько і підемо гуляти. Давай такі, мабуть, трикутничками. Все просто. Просто, просто, просто. Так, а це масло вилью в супчик. Я думаю, воно там зайвим точно не має бути. Так, і зверху тепер хочу потрусити сухим чесничком.
Ставимо в духовку. Не плакай. Давай обережно, не лізь, не лізь. Так, зварила ще яйця, додала сюди крем-сиру, майонезу, зараз перемішаю і намажу свої гріночки. Я вже спробувала, вони, знаєте, такі вийшли в духовці, не, не тверді, не зажарені, а якраз таке те, що, те, що потрібно, такі хрусткі і з часничком. Вже сюди часник не буду додавати, вже зараз просто намажу. І будуть такі канапочки мені ще до супу. От, намазала, але трошки залишила і намазки цієї, і хлібчика, тому що зараз у мене тільки Кирил прийшов, аби вони не відсиріли. Думаю, ті потім домажу. Так що вже будемо обідати з Кирюшею, з Давідкою. Наче тільки снідали, вже обідати. Мій супчик насичений, густий такий, я не пошкодувала <laughs> вермішельки, бо без картоплі хотілося, звичайно, аби він був е, такий доволі ситний, тому насипала. Ми майже зараз з'їдаємо е, каструльку, таку маленьку супу, тому, тому можна і багато вермішельки. Кирюша, йди кушать. Звичайно, що в нас пройшов цілий день, і гуляли, і спали, і відпочивали, і щось робили ще, але вам вже <laughs> плавно перейшла до приготування вечері. Дістала заморожені ніжки курячі, вже вони в мене в приправі готові. Я прям так їх кладу, не розділяю, прям так форму, і вже вони в духовці самі одна від одної відстають. Тобто я вже заморожені їх і запікаю. На гарнір картопля по-селянськи, і так як її було зовсім мало, то вирішила ще батат, тим паче, що я його накупила щось скільки, його у нас не хочуть <laughs> їсти, їм тільки я і трошки Артем. Тому вже потрібно було якось його кудись використовувати, але це смачно. Солодкий, правда, такий ніби <laughs> на гарнір, я би сказала, не дуже, більше він як іде, як гарбуз, більше нагадує, але мені подобається таке. От, додала всі туди свої спеції, м'ясо я підсмажила, ну так, не підсмажила до напівготовності, воно в мене постояло в духовці.
А потім я вже все це разом на один листик з картоплею, з бататом, і туди кладу м'ясо, і воно там випікається, мабуть, я думаю, десь годину воно в мене стояло, може десь трошки більше.
Трошки м'ясо посмажилось у мене окремо, я його поклала в форму, клала, потім достала, бо воно ж було вже якби заморожене, і думаю, трошки потрібно раніше. Тепер я його дістала сюди і виклала батат і картоплю, і зараз все разом ставлю, я думаю, десь на сто шістдесят градусів у духовку. І якраз мені потрібно сходити в магазин, і поки я буду там ходити, воно все це діло має приготуватись. Зроблю щось, куплю якісь овочі, зроблю салатик, буде в нас така е, не дуже часта вечеря, та, яка, е, в принципі, буває рідко. Ну, от саме картопля по-селянськи, то е, якось ми доволі рідко таке готуємо і їмо.
Так, перше, що вам показую, це така страва дня. Е, <laughs> кашка кускус, яка залишилась у нас з учора. Там було м'ясо також, яке було до каші. Е, от, і все це діло перемішала з яйцями, з приправками. Е, овочі це були в м'ясі, і це дуже насправді смачно. Я раніше такого не їла, а зараз вже почала їсти і полюбила. Салатик з ромену і солодкий перець, заправлений домашнім майонезом. Так. І це така головна наша страва. Це Кирил у нас захотів картоплю по-селянськи. Картоплі було мало, і я вирішила ще додати, був в мене батат. Також нарізала батат і ніжки курячі, які були заморожені. Це все посмажилось, спеклось в духовці. Я вже пробувала батат, це дуже смачно. Хто любить <laughs> солодку картоплю, тому подобається. От. Якщо ви теж зараз будете вечеряти, снідати або обідати, то вам смачного і нам смачного.